Кома, крапка з комою в безсполучниковому реченні. Отже, <clears throat> 29. Між частинками безсполучникового складного речення ми можемо ставити кому або крапку з комою. Кому будемо ставити тоді, коли події відбуваються одночасно або послідовно одна за одною. Наприклад, одночасність подій. Дивіться, у прибережних вербах щебече птаство, зелений комиш стоїть нерухомою лавою. Мене цікавить граматична основа. А? Граматична основа цікавить, кажу.
Можна?
Нужно.
Птаство щебече, комиш стоїть.
Так, події відбуваються як?
Одночасно.
Одночасно. Речення складне безсполучникове?
Складне.
Межа де?
Там, де кома.
Отут. Правильно, сполучника нема, отже, складне безсполучникове, події відбуваються одночасно, тому ставимо кому. Далі, послідовність подій. У пробуджену ниву лягають зернини, в своє лоно приймає їх тепла рілля. Граматична основа?
Зернини лягають, рілля приймає.
Так, рілля приймає. Відповідно, бачимо, що спочатку зернини лягають, потім рілля приймає, події відбуваються послідовно одна за одною. Межа де?
Кома.
Отут сполучник є?
Немає.
Немає, значить речення складне безсполучникове. Питання є? Коли кома ставиться, зрозуміло? Зрозуміло. Далі, крапку з комою ми будемо ставити тоді, коли ці частинки або далекі за змістом, або якщо в кожній, або хоча б в одній із цих частин є вже багато своїх розділових знаків. Ага. Тобто крапкою з комою ми будемо показувати, де межа цих частинок, щоб нам було простіше орієнтуватися. Дивіться. Сутінки підкралися якось легко, ніжно, непомітно. Місяць, зорі, солов'ї чарують, беручи закоханих у полон. Де межа?
Ну, там, де
крапка з кома.
Отут. Бачите, у вас в першій частині вже є однорідні члени, які написані через кому, так? І в другій частині є теж однорідні члени, які написані через кому, і ще й дієприслівниковий зворот, який теж відокремлений комою. І відповідно, щоб вам не заплутатись, де у вас межа, на межі краще поставити не кому, а крапку з комою. Тут зрозуміло? Зрозуміло. І другий випадок – це тоді, коли частинки далекі за змістом. Стоїть явір над водою, на воду схилився, сидить козак у неволі, тяжко зажурився. Бачите, що в першій частині у вас йдеться про дерево, в другій про козака. Тобто частинки далекі за змістом, відповідно, між ними варто поставити крапку з комою. Питання?
Крапку можна поставити?
Якщо поставити просто крапку, у вас буде два простих речення. Комою із крапкою, комою зрозуміло? Зрозуміло. Коли будемо ставити тире і двокрапку, будемо вчити на наступних уроках. Тут є якісь питання? Нема.